Бібліотеки Волині перестають бути книгозбірнями та стають інтерактивними центрами розвитку. Поряд із книгами існує сучасний інтернет з електронною поштою, сучасна демократія з електронним урядуванням, охорона здоров'я з популярними спортивними секціями, культурно-патріотичні заходи, актуальні тренінги, цікаві лекції, скайп-конференції та благодійність. І все це завдяки активній співпраці бібліотеки та громадських організацій.
Мене звати Люба, я з е, далекого міста Шацьк. Е, Сподіваюся, що завдяки безкоштовному інтернету та сучасним послугам бібліотеки е, в бібліотеці нашій стане більше відвідувачів. І дуже хотілося б, щоб е, місто Шацьк було відоме не тільки е, озером Світязь, але й е, надсучасними послугами бібліотек.
Податківці можуть відпочивати, бо звітувати люди ходять до бібліотеки.
Я дізналася, що через бібліотеку можна спокійно здати звіт в податкову. Це мені дуже зручно.
Ми завжди раді вам допомогти.
Відвідувачі все частіше приходять не лише за книгами, а й за душевною сучасною атмосферою.
Е, Я тут майже кожного дня, е, тому що тут е, дуже класний інтернет і цікаві заходи, і мені подобається сюди приходити. Алло? А, так, добре. Перепрошую, треба йти на йогу.
І хто би ще десять років тому міг подумати, що у бібліотеці можна буде побачити й тих, хто займається йогою.
Атмосфера у нашій книгозбірні дуже сприяє духовному балансу, заняттю йогою.
Двері сучасної бібліотеки завжди відчинені для нових відвідувачів та нових експериментів.
Ну що, завітаймо?